ПольоваКухня, смачна каша і наркомівських сто грамів. Усе це є в парку імені Франка, що в обласному центрі, куди мають змогу завітати і ветерани, і гості нашого міста для того, щоб згадати ті буремні роки і привітати один одного з цим великим святом. Не десятки, а сотні бажаючих вишукувалися у чергу, щоб спробувати смачне меню польової кухні, що розташувалася у парку імені Франка в обласному центрі. Гості свята мали змогу безкоштовно поласувати кашею, салатами та величезним вибором напоїв. Як стверджують самі організатори польової кухні, а це довірені особи народного депутата України Олександра Слободяна, на такі заходи коштів не шкода.
Спасибо йому большое, що він не забуває за, за, за наш подвиг, за наш труд.
Я дякую <laughs> Олександру за те, що він турбується. І думаю, що наша команда футбольна підніметься в счет його.
Дай Бог, чтобы каждый год так было.
Мы очень признательны за эту организацию. Спасибо большое от нас, от ветеранов.
Світле свято перемоги відчули на собі і представники молодого покоління. Дітлахи щиро вітали ветеранів.
Я вітаю всіх ветеранів з дев'ятим травня. Їм бажаю щастя і здоров'я. І щоб ніколи не було цієї війни.
Ми бажаємо успіхів і всього найкращого і дуже міцного здоров'я.
Ми бажаємо ветеранам, щоб вони були здорові і ніколи не хворіли.
Вікопомний день перемоги уособлює героїзм, силу духу, ратну працю і вічну скорботу за мільйонами нерозквітлих українських доль, нездійсненних мрій і задумів. Для нащадків солдатів Великої перемоги найвищою життєвою істиною є вірність їх справі і громадянському обов'язку. Довічна синівська шана і повага.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, солдатські вдови, дозвольте мені від імені народного депутата України Олександра Слободяна і особисто від себе привітати вас всенародним святом Днем Перемоги і побажати вам міцного-міцного здоров'я, ясного неба над головою, довголіття, добробуту. Ми, молоде покоління, ваші діти, внуки, правнуки, у вічному боргу перед вами, низько вклоняємося вам.
Хочеться вклонитися ветеранам Великої Вітчизняної війни за те, що вони нам дали. Сьогодні ми маємо свободу, волю, ми маємо добробут, і ми щиро повинні розуміти це і вклонитися ветеранам доземно. І також хочеться подякувати народному депутату Олександру Слободяну за те, що він дійшов до рядового, до ветерана, що він зумів сьогодні зробити оце свято для ветеранів. І ви бачите, що частують солдатською кашею, солодкі напої. І я думаю, що побільше би нам ось таких людей.
З історії відомо, що майже кожна родина втратила на війні своїх синів і дочок, братів, чоловіків. Зараз неможливо перечислити усіх визволителів поіменно, але рідна земля завжди пам'ятатиме про великий подвиг українського воїна. Сергій Плахтій та В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.